Рада Україна-НАТО проведе надзвичайне засідання у відповідь на масовані удари Р Ф по українських містах. Про це повідомив у соцмережі Ікс міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Зустріч на рівні послів відбудеться уже десятого січня. Представники країн обговорять удари Росії по Україні ракетами та безпілотниками. Однією з ключових тем стане посилення протиповітряної оборони України. І, як зазначає Кулеба, це важливий сигнал євроатлантичної єдності на тлі ескалації російського терору. І от про інші, можливо, деталі, що буде, про що йтиметься на засіданні цієї ради. І є ще одна інформація, яку також я планую обговорити з Євгеном Магдою, це кандидат політичних наук і директор Інституту світової політики. Пане Євгене, мої вітання вам.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Буде десятого січня засідання. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, які ключові питання, окрім самого констатації, самої констатації того, що росіяни по нас гатили, по мирних, по цивільних, так, і проблемне питання П П О, що ще може вирішити засідання цієї ради? Які практичні кроки, не тільки те, що вони поговорять, які практичні кроки можуть бути ухвалені на цій зустрічі?
Як показує практика попередніх понад двадцяти двох місяців, практичні кроки може вирішувати засідання в форматі «Рамштайн». Засідання в форматі Рада Україна-НАТО, воно необхідне, тому що такими є принципи міжнародної політики, і Україна має демонструвати, що вона цінує підтримку наших партнерів з НАТО. Але сказати, що от на цьому засіданні буде ухвалено рішення і Україна отримає зірку смерті і космічну піхоту, не можна. Це, на жаль, так не працює. І ми маємо бути свідомими цього. Якщо ми формуємо у себе завищені очікування, то це хибно впливає на все, що з нами відбувається і все, що з нами стається. Це треба розуміти. Тому я думаю, що ми маємо чітко підходити до того, що відбувається, і відповідно розуміти, що Україна в нинішній ситуації не може розраховувати на кардинальне прискорення якихось поставок. Ну, нам і так обіцяно вже на цей рік п'ять комплексів «Петріот». Розраховувати, що після навіть наймасштабнішого обстрілу ми зможемо отримати п'ятдесят п'ять, це нереальність, це фантастично. Це треба усвідомлювати, розуміти, і з цим, відповідно, треба працювати. Я переконаний, що Україна мала докласти зусиль для того, щоб після другого січня, після того, як десять кінжалів були збиті західними засобами П П О, донести цю інформацію насамперед до західних медіа, для того, щоб показати, що ми цінуємо західну військову допомогу, що вона є для нас надзвичайно ефективною. А, власне, сама ця допомога дозволяє нам захищатися в складних умовах і в умовах дійсно безпрецедентної атаки, яка здійснювалась на Київ. Це практика, яка на сьогоднішній момент існує. Тобто ми маємо усвідомлювати, що засідання навряд чи буде суперефективним, але ми маємо інформаційно впливати на настрої всередині суспільств країн НАТО для того, щоб тамтешні громадяни запитували своїх політиків, а що ви зробили для допомоги Україні? І отримували публічні відповіді. Оскільки так чи інакше значна частина країн НАТО буде брати участь у виборах до Європарламенту, то це нагода для того, щоб українське питання звучало і під час цієї кампанії. Воно і без того буде звучати, але ми маємо зробити так, щоб воно звучало у необхідному для нас контексті.
Як ви думаєте, переконає е, представників послів НАТО, які будуть на зустрічі, інформація про те, що, до прикладу, в Києва залишилося ще не кілька атак рашистських, да, проти, ну, ну, ракет для захисту міста проти атаки рашистів, так? І що далі після цього всі ці ракети полетять нам просто на голову, тому що ми не будемо мати чим відстрілюватися. Це переконає їх якомога швидше донести наші проблеми, не просто там поговорити, а донести проблеми, якимось чином натиснути, і, наприклад, щоб Німеччина змінила свою якимось чином позицію стосовно Таурусу, щоб в США швидше зібралися і ухвалили рішення до там дев'ятнадцятого січня, а не до другого лютого, як ми вчора спілкувалися з представником, з американським політиком. Він каже, що ну, є два варіанти, або всередині січня, або там на початку лютого. Ми ж розуміємо, що чим довше це питання відтягується, тим більша проблема нас очікує.
Ні, не переконає, тому що вже вчора низка країн НАТО домовились закупити значний обсяг ракет для систем «Петріот», і це, відповідно, хороша новина. Але е, просто грати на емоціях, грати на співчутті – це все ж таки, на мою думку, не той варіант, який ми на сьогоднішній момент можемо собі дозволити.
Тому що Україна все ж таки вона має транслювати тезу про те, що вона є країною, яка гідна стати членом НАТО та Європейського Союзу. Просто якщо ми будемо надто тиснути на жалість, даруйте, я використаю таке формулювання, то нас можуть спитати, а що ви робили до двадцять четвертого лютого двадцять другого року? І чому? І спитати з деякими цифрами в руках. Я не думаю, що ці питання вони будуть зручними для всіх нас, тому що війна торкається кожного з нас.
Почула. Хотіла запитати, полковник британської армії відставці Хеміш де Бретон Гордон заявив, що НАТО може відправити війська на територію України, якщо Зе Се У зіткнуться з великими проблемами на фронті. Він принаймні таке припустив в інтерв'ю е, Talk ті ві, це з Гордон, з Гордоном він розмовляв, так? І вчора пан Пінкус, коли вмикався, він теж казав, що е, не тільки про допомогу зараз там боєприпасами, П П О обговорюється і точаться розмови, а обговорюється поки що так слабенько, але все ж таки обговорюється версія за, стосовно того, щоб ввести якийсь контингент НАТО на територію України, якщо будуть проблеми. Як ви вважаєте, такий варіант можливий? Чи це просто поговорити і, і все?
Перше. Ефективним способом комунікації з нашими партнерами з цього питання є ухвалення адекватного і такого, що створює відчуття справедливості у значної кількості наших громадян, у всіх його створити в даному випадку неможливо, закону про зміни до мобіліз... системи мобілізації. Тобто не просто якісь інформаційні паси, як в казино у круп'є навколо цього законопроєкту, а предметні конкретні дії, предметне, швидке, реальне обговорення. Я сподіваюся, що саме сьогодні, завтра і післязавтра воно буде здійснено в межах парламентського профільного комітету за участю, так, за участю всіх зацікавлених осіб.
Ну, сьогодні розпочали так. Угу.
І з цього вийдуть на якийсь предметний, реальний документ. Це перше. Друге. Розраховувати, що в рік, коли пройдуть вибори, вірогідно, парламентські у Британії, вибори до Європарламенту і президентські вибори та вибори до Палати представників в Сполучених Штатах, хоч один вояк НАТО стане на землю України саме як представник країни НАТО, а не як доброволець, який підписує договір з силами оборони України, не варто, тому що фактор суттєвих втрат громадян своєї країни є непередбачуваним для політиків, які йдуть на вибори.
І тому розраху... ну, подібні заяви, як правило, роблять люди, у яких до військового звання є приставка у відставці.
Я почула.
Діючі військові чомусь подібних заяв не роблять.
Почула, пане Євгене, зрозуміла. Дякую вам за ваш коментар і дякую за включення. Глядачам нагадаю, що це був Євген Магда, кандидат політичних наук і директор Інституту світової політики. І